Добрий день, мої малята, славні хлопчики, гарні дівчата. Які ж веселі святки ми з вами святкували, колядували, щедрували. І сьогодні в нас свято теж незвичне. В народі називають його Водохреща. Ой, хтось стукає. Заходьте, будь ласка.
Добрий день вашій хаті.
Добрий день.
Дозвольте з вашої криниці набрати свяченої водиці.
Сідай, будь ласка, Василю, та й розкажи, навіщо тобі водиця?
Я знаю, що сьогодні водиця непроста, чудодійна, чарівна. Ми, чоловіки, вже вирубали на льоду великий хрест, де відбувається Божа служба.
Так, так. Освячена вода вважається цілющою. Люди набирають її у глечики і бережуть цілий рік, ласкаво називаючи її водичкою-чарівничкою, Йордан водою, бо це була жива вода, яка приносила здоров'я і красу. Нею напувають хворих, змазують хворі місця, кроплять від злих духів хату.
Потім люди купаються в ополонці. Усім цього робити не можна, тільки підготовленим та здоровим. За народними уявленнями, цим вони могли оберегти себе протягом року від різних хвороб.
Ну що ж, збираємося швиденько, одягаємося тепленько. Підемо до криниці по святу водицю. Так, а ось і мій колодк, моя криниця, а ось і моя водиця.
Поглянь, господиня, біля твоєї криниці сидить королева водиці.
Так, і я королева водиці. Саме на водохреща моя водичка непроста, лікувальна, чарівна. Вона допомагає долати всі негаразди. Вмийтеся скоріше, станете здоровіше. Так, водичка-чарівничка, омий моє личко.
Водичка-чарівничка, умий моє личка, від лиха захисти, здоров'я онови.
Водичка-чарівничка, умий моє личко, здоров'я моє захисти, здоров'я моє обнови, від лиха мене захисти. Дякую тобі, королева водичка. Ми дуже тебе любимо, і діти наші дуже тебе люблять. Вони люблять влітку купатися в морі, на річці, а взимку в басейні.
А чи всі діти вміють плавати і не бояться води?
А я зараз розкажу, як навчитися плавати і не боятися води. Людина сама по собі в воді не тоне. Людина тоне, коли починає ковтати воду і починає від цього панікувати. Щоб у воді не втомлюватися і не боятися води, треба навчитися пірнати, а після цього навчитися плавати під водою, затримуючи дихання. Це дуже просто, це виходить навіть у дітей до року. Спробуйте, і у вас також вийде. Перше. Затамувати подих і присісти, коротко занурюючись головою під воду декілька разів, довше залишаючись головою під водою. Друге. Робимо вправу поплавок. Позмагатися, наскільки довго можна лежати на воді зірочкою, руки й ноги в сторону. Третє. Намагатися пливти жабкою, спочатку зануривши голову, а потім підіймаючи її над водою. Ну і все, контролюйте час. Так ви навчитеся не боятися води, а навчитися правильного плавання ви зможете тільки з грамотним тренером.
Ну що ж, Василю, набрали ми святої водиці. Малята, водиця, сонце, повітря, земля – це наші самі найкращі друзі, які дарують нам здоров'я. Бережіть їх.
Нехай здорові і щасливі будуть всі люди України. З водохрещем!
З водохрещам!